Він був перший, хто офіційно пішов на концерт Кобзона прямо з поминок Кобзона, бо Кобзон здох тридцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, а Захарченку пощастило взяти участь у смерті вже тридцять першого серпня.
Я люблю тебя жизнь.
І це невзаимно.
Понимаете, кто мне скажет, что нет волшебства, я в это не поверю.
Наступний рівень, з якого розриваєшся на шматочки від сміху, що Захарченко здох у кафе «Сепар».
Лидера группировки Д Н Р Александра Захарченко взорвали в центре Донецка, в кафе «Сепар».
Ще один рівень, від якого тебе відносить кудись у стратосферу розйобу, що на столі Захарченка у кафе «Сепар» завжди стояла табличка.
На его столе всегда стояла табличка «Стол заминирован».
Кілька слів про те, хто такий Захарченко. Колаборант, який народився у Донецьку, очолював захоплення Донецької міської адміністрації у дві тисячі чотирнадцятому році, а згодом після ролі польового командира бойовиків став так званим главою так званої Д Н Р. Захарченко – попередник Дениса Пушиліна, а також калібрована мразь, як і усі наші попередні герої.
Зов предков, гены, кровь, она, она заложена на генетическом уровне. И эта вот пружина, она раз- на тот момент, когда нужно, она дала себе знать, она выстрелила.
Кафе «Сепар», де відбулося вбивство Захарченка, мали знести, а на його місці побудувати меморіал колишньому ватажку Д Н Р. Так заявляла окупаційна адміністрація. Однак «Сепар» досі на місці. До нього приносили квіти у річницю ліквідації Захарченка тридцять першого серпня. І можна сказати, що він стоїть як готовий меморіал нікчемній долі усіх колаборантів та зрадників, про яких ми сьогодні згадували.
Потому что